Підгайцівська громада знову у жалобі. Сьогодні у селі Струмівка зібралося чимало людей, аби попрощатися з земляком, героєм Іваном Шевчуком.
Звичайно, важка втрата того, що і для любив батьків, поважав нас, мріяв. І війна забирає найкращих для нас. Ми надіялись, що він лишиться, прийде живим, повернеться. Звичайно, ну, словами не можна передати, бо своя рідна людина, хтось чужий загине, то шкода, а своє ну, завжди як найкраще. Вони. І важко, про це теж важко говорити.
Воїн мужньо стояв на захисті рідної держави на східних рубежах. Завжди мужньо виконував свій військовий обов'язок та був вірний присязі. 3 грудня минулого року зв'язок з героєм обірвався. Рідні майоріли надією, що захисник живий та невдовзі повернеться додому. На жаль, дива не сталося. Іван Шевчук загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Макарівки на Донеччині.
Це наш, якби, це друг. Ми з школи дружили, гуляли разом. Дуже такий веселий був, позитивний хлопець. Ми ще так згадували, дуже любив жарену картоплю. Як ми зустрічалися, він завжди говорив, що дівчата, жарте картоплю, я прийду. Дуже шкода, звичайно, шкода, бо позитивний, хороший і вірили до останнього, що може в полоні. А так вчора просто в Фейсбуці подивилися і дуже шкода, дуже хороша людина була. Мріяв, бізнес він свій мав, якби на той час, як ми ще тоді спілкувалися, він працював, бо в нього там з батьком, з братом його старшим. Звичайно, що і хотів мати сім'ю, дітей. Ну.
Віддати останню шану герою та подякувати за його подвиг зібралося чимало людей. Ті, хто знав Івана Шевчука, пригадують його щирим, добрим та справжнім.
Івана ми знали, був дуже хороший, веселий. Якби, ну, завжди така була від нього допомога. Тварин любив. Постійно і корм для тваринок купляв. Дуже був такий, ну, хороший, шкода, шкода, що так сталося.
Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі біля храму всіх святих землі української у селі Струмівка. 28 листопада у громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.